У перспективі студентського парламенту першочергово це створити свій власний бренд, також е, зробити форум національний органів студентського самоврядування, а також започаткувати наукову студентську конференцію для здобувачів вищої освіти Державного податкового університету.
Зараз в пріоритеті стоїть залучення та мотивація студентів до допомоги берегиням з Ірпеня, які знаходяться у нас в університеті, адже вони роблять велику допомогу нашим Збройним силам України, і ми вважаємо, цей напрям є перспективним. І ще зараз ми хочемо відкрити збір електронних використаних сигарет, які згодом після переробки підуть на виготовлення дронів та павербанків для військових.
Щирі вітання!
Ви найкращі, тому що ви вибрані вашими колегами, ви делеговані, і ви повинні своїм колегам показати своєю працею, своїм ентузіазмом, своїм натхненням і своїми результатами, що ви – це сила. І ви разом з нами, коли нам потрібно підключатися, ми підключимося.
Ми запевняємо, що будь-які ваші ініціативи, якщо вони направлені на розвиток університету і нашої співпраці, вони обов'язково будуть підтримані.
Беріть найкраще, об'єднуйте студентське братерство, розбудовуйте. Кожному з вас бажаю, бажаю успіхів, не зазнавайтесь, чуйте один одного, шануйте один одного. І, безумовно, всім нам віри в нашу перемогу.
Я маю надію, що нова команда буде працювати активно, плідно і давайте просто об'єднаємо всі наші зусилля, аби зробити наш університет кращим для всіх. Дякую вам за підтримку і разом ми здійснимо багато важливих змін. Дякую вам.
Дякуємо, Владислав. Все буде Україна, все буде Ірпінь, все буде Державний податковий університет. Слава Україні!